Я знаю точно, що дивитись в чужі тарілки у закладах харчування це не дуже гарно, але вийшла в мене така ситуація. Недавно я е, пробував е, плов у пасажі і заходив через вхід, ось такий боковий вхід, де пише Реберня Гарденберг, тобто отут, де медичний університет і вхід збоку. І коли я проходив через цю реберню, буквально на, на проході столик є, і сидів чоловік і їв ребра. <laughs> І в мене так, знаєте, погляд упав в ту тарілку. І ті ребра, якщо чесно, оцих два тижні мені просто крутяться в голові. І я все ж таки не витерпів і приїхав у цю реберню для того, щоб скуштувати ті ребра. Бо виглядало вони наскільки апетитно, що я тільки про них думаю. Тому давайте е, підемо у цю реберню Гарденберг і скуштуємо ті такі, знаєте, смачні ребра. Одним словом, мене пускати у якісь заклади харчування голодного це небезпечно, тому що я замовив оці ребра, які, до речі, коштують триста гривень. Ось така подача. Це є ось такий шматок ребер, картопля фрі, капуста квашена, соус, по-моєму, медовий і соус барбекю. Але крім ребер, я ще захотів спробувати креветки. Ви вірите або не вірите, я ніколи не їв креветки, чесне слово. І я замовив їхню ось таку новинку. Це, якщо не помиляюсь, соте з тигрових креветок, яке коштує триста п'ятдесят гривень. Ну, захотів, захотів і що зробити? Захотів я сьогодні креветок. Відповідно, сьогоднішній мій обід вийшов шістсот п'ятдесят гривень. Це ще без оцього е, мохіто, по-моєму. Що креветки, я ніколи і ребра не їв в ніякому закладі. Я максимум, що їв вдома якісь запечені і, можливо, в якомусь борщику зварені. І реально, перший раз я їм ребра у закладі, який, типу, ну, в реберні, можна сказати. Я навіть не знаю, як, як їх пробувати, але думаю, що будемо якось ось так, такий шматочок. Ну, вигляд, якщо чесно, просто чудовий. Запах ще кращий. І взагалі е, таке дивне поєднання. Можливо, зараз офіціанти там з, з мене сміються, тому що ребра і креветки. Ну, це щось теж таке собі, але спробуємо. Так, давай ці ножі гет і пробую спочатку без соусу. Якийсь кусок такий, що нема що... О, є.
То вже не домашні ребра. Це вже точно не домашнє. Макнемо соус. Так, тут у нас є, по-моєму, ну не знаю, виглядає ніби медовий, щось таке. Цей соус дуже класний. Пробуємо з тим червоним. Червоний звичайний соус барбекю, а оцей жовтий, як я його називаю, просто супер. До ребер. Картопелька. О! Картопля хоче червоного соусу, ребра жовтого. Якраз поєднання просто суперове. Капуста. До речі, я спец по капусті, тому якщо капуста буде недобра, то буде біда. Капуста, якщо чесно, капуста як капуста, немає нічого особливого, вона, типу, не є найгірша, яку я їв, але не є найкраща. Колись десь, не знаю де, їв якусь таку супердобру, навіть, по-моєму, подача була ще з червоною калинкою. Але не пам'ятаю де, але ця капуста, звичайно, добра капуста. Я кайфую від цих ребер. І питаю себе, чого я в тридцять шість років ніколи не їв ребра у якомусь закладі. Це дуже смачно. Так, до ребер ми зараз ще повернемось. Пробуємо креветки. Перший раз їм креветки. Так, є лимончик. Я так думаю, що треба, напевно, полити лимончиком. Може і не треба. Коротше, пробую без лимончика. Така порція не мала. Аж переживаю. Я щось собі уявляв, що креветки на смак ніби риба, але, якщо чесно, то навіть нічого подібного. Дуже смачно. Дуже смачно, але я не знаю чого хочу їсти їх без вилки. Типу, отак. Просто мачати хліб оцей і отако. Ну, не знаю. Не хочу вилки. Ммм.
Реально, руками смачніше. Дуже дивно за тридцять шість років відчувати перший раз якийсь смак. А я уявляю, скільки таких смаків ще є. Але це дуже незвично. Мало того, що креветки супер смачні, не буду навіть брехати. Оцей соус також дуже-дуже смачний, він такий, ну я навіть не знаю, типу такий вершковий, щось типу того, а цей, ця зелень ще. Ну це смачно, це дуже смачно. І реально, триста п'ятдесят гривень, щоб таку тарілку креветок. Не шкода, реально. Не забуваємо про ребра. Коротше, вилку я взагалі забираю. В мене до... їм так як вдома. Добре, що зараз мало людей, бо практично ще ранок. <clears throat> Ох, шмат. Соус жовтий суперовий. Знаєте, в чому прикол? Ребра і креветки, вони, типу, нормально, нормально поєднуються. Я собі так, знаєте, раз ребра, раз макаю того е, вершкового соусу і креветку. Капітально йде. Супер. Можливо, так не, не їдять, але мені заходить суперово разом. Я вже і ребра в той соус мочаю, бо дійсно смачний соус. Я, якщо чесно, спочатку думав, що я це все не з'їм, але я це їм з таким смаком, що мені здається, що я би ще і порцію з'їв. До речі, дуже смачне мохіто. Не знаю, може там хто п'є пиво, щось типу таке, може би собі брав пиво, але мені от з цим мохіто якраз суперово. Воно так ніби створене для тих ребер і для тих креветок. Капуста теж пішла, до речі, як має бути. Може би того лимону трошки вдушити. Попробую, що з лимоном.
М? З лимоном ще смачніше. Треба було швидше думати, то вже дві креветки. Прикольно. Той лимон, напевно, для того і був, щоб його душити на креветки, але я щось. Супер. <clears throat> Оцей соус в креветках то просто щось. Скажу чесно, от я ні на хвилину, ні на секунду не пожалів, що я замовив ці ребра і оці креветки. Ну реально, це дійсно таке, знаєте, смакове задоволення, яке собі, знаєте, вартує дозволити хоча б раз. <laughs> Раз в життю. <laughs> Супер. Просто супер. А мохіто так то все шліфує. Ой. Реально обід, який вартує своїх грошей, якщо будете десь в цих краях, в центрі, біля фонтану, заходьте в цю реберню, і ви однозначно не пошкодуєте, це сто відсотків. Всім смачного!